Вітаю всіх! Знову з вами Пригоди на всі сто. Сьогодні я виложую відео, яке було зроблено ще на початку цього року з Англії. Це невеличке місто знаходиться всередині острову. І як бачите, зараз початок року, тобі ж зима, і снігу тут взагалі немає. А тим часом на материку в Нідерландах вже розквітають тюльпани. Хоча всі кажуть, що ця зима була аномально тепла, я в Польщі взагалі-то сніг побачив. А в Англії що в цьому, що в тому року я снігу взагалі не бачив. Так що, коли пропаганда каже, що Європа змерзне зимою, подумайте, змерзне Європа чи ні. Бо я бачу, що з такими зимами ніколи в житті вона не змерзне. Ну а на цей час я поки не можу їздити до Англії, бо в мене скінчилися папери, котрі мені дають дозвіл на перебування в Англії. І взагалі-то я на місяць взяв собі отпускні. Якраз за цей час я собі подгоню всі папери, щоб були вже за місяць, за два готові, і можна знову їхати до Англії. Но на цю мить в мене майже скінчився відпочинок. І за весь відпочинок я майже нічого не знімав. Ну, по суті, бо нічого не було. Я їздив е, тут біля Лодзя десь, мабуть, до кілометрів тридцяти на річку Варту, де я сам загорав і купався. Звичайно, з родиною. Да, і щоб сказати, що погода була така лагодна, я б такого не сказав, бо е, пів місяця була більш-менш нормальна погода, зараз знов пішли дощі, якась пасмо-, пахмурно і якось так не по собі, не по душі. До цього я їздив біля свого містечка по краю і е, почав е, робити відео під е, назвою е, Польща, епізод там один, епізод два, там три, бо тут такі видатні місця є. Їх мало, але вони є, і я так подгадав, щоб зробити такі малесенькі відосики там на пару, на п'ять, шість, сім хвилин, десь так.
Звичайно, що я сумую по дому, за родиною, за батьками. І хотілося б приїхати до Києва. Але багато але. І поки це відбувається, на жаль, мені приходиться бути в тих країнах, які не вважаю своїм домом. Але десь три чи чотири дні тому В В П, президент Оркостану, заявив, що захід Польщі подарував Сталін. Ну, якщо так міркувати, то взагалі-то Сталіну допомогли союзники, в тому числі і Америка. Так що можна вважати, що Америка подарувала Сталіну С С С Р. Бо на якісь хворі висказування можна знайти інші хворі висказування. Щоб, як то кажуть, усім було. А на друге, я б хотів після цього висказування, якщо б е, дійсно вели б російські війська до Польщі, як НАТО у три дні ложе Московію на лопатки та розриває її на куски. Бо весь світ вже побачив аналогонетне вундервафлі. Так що, друзі, тримаємо кулачки, віримо в З С У, слава Україні! Та на цьому я буду вже закінчувати своє відео. До побачення!